Дітки, покажіть мені, будь ласка, свої ручки. А тепер із пальчиків давайте зробимо сердечка. Прикладіть, будь ласка, новоутворені сердечка до свого сердечка. Ви відчуваєте, яке іде тепло на наші сердечка? Відчуваєте? А тепер давайте це тепло і цю доброту перекладемо на свої долоньки. І цю доброту і теплоту ми передамо воїнам, нашим захисникам, які оберігають нашу землю, які захищають нас. Передавай на долоньки. Молодці. Тепер наші воїни усі
отримають тепло наших сердечок. І для цього, дітки, щоб вони ще краще отримали це тепло, ми сьогодні з вами попрацюємо. Ми будемо пекти запашні пирожки, які ми ввечері будемо продавати вашим батькам, а ті гроші, які ми зберемо, ми передамо для наших воїнів 95-ї бригади, а їм щось закуплять таке, що їм потрібно, щоб вони змогли нас захищати. Домовились з вами?
Так.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
За організацію та проведення благодійного ярмарку у нашому садочку «Діти за мир та щастя в Україні» висловлюємо щиру подяку педагогам груп «Капітошка» та «Краплинка».
Ірині Анатоліївні Демченко, Марії Павлівні Васянович, Валентині Людвіговні Новіцькій, Світлані Миколаївні Корнєєвій, а також працівникам та батькам груп «Боровичок», «Казка», «Бджілка», «Каштанчик», «Теремок», «Вишенька», «Ромашка».
На ярмарок, на ярмарок вас просимо.
Доброго дня!
Доброго дня! Кажіть, доброго дня.
У нас є для вас привітання.
Просимо.
Нас.
Зранку настрій кулінарний, готували всі ви справно?
Тож для нас усіх сердечно напекли ви пиріжечки.
Пиріжечки ми
купуємо,
для наших воїнів подаруночки
готуємо.
Молодці, молодці, дітки, молодці.
А куди кидати?
Ось у нас є.
У нас чарівна така банка є.
Ми купуємо, туди все кладемо.
Так, будь ласка, вибирайте собі, беріть собі.
Все в нас дуже смачне. І пиріжечки з яблуками, і пиріжечки з сиром, і пиріжечки з маком, і махіта вишнева.
Що будеш? З маком?
Даємо воїнам на сорочки, щоб сили прибавляло і від ворога захищало.
Молодець, молодець.
Кажи, група «Ромашка».
Опа, ромашка.
Так, кидай.
Молодець.
Ще раз, група «Вишенька».
Група «Вишенька».
Кажіть, молодець.
За перемогу.
Для наших воїнів.
Да, для наших воїнів.
Галина Миколаївна, ми вас запрошуємо до нас на ярмарку.
Ой, яка я щаслива бути на такому крутому ярмарку. І більше ярмарок для наших військових.
Ми збираємо гроші на благодійний
95-ї бригади.
Наш командир дає наказ, накрив країну морок. Служу народу, це про нас, відбитий буде ворог. Служу народу України, спокою гарант. Незламний, гордий і міцний житомирський десант. Козацький дух, нестримна сила, світла голова. Окрема 95-та десантно-штурмова. Тримає міцно, б'є безжально і творить дива. Окрема 95-та десантно-штурмова.
Вперед у бій, пекельний бій, тримайся, побратим, за волю, правду і добро, за нами рідний дім. Хто з миром в дім до нас прийшов, піде додому з миром. Для тих, хто нам війну приніс, лише сира могила. Козацький дух, нестримна сила, світла голова. Окрема 95-та десантно-штурмова. Тримає міцно, б'є безжально і творить дива. Окрема 95-та десантно-штурмова. Козацький дух, нестримна сила, світла голова. Окрема 95-та десантно-штурмова. Тримає міцно, б'є безжально і творить дива. Окрема 95-та десантно-штурмова. Окрема 95-та десантно-штурмова.
На ярмарок.
От і йду до вас на ярмарок. Що ви там напекли?
Кажіть добрий вечір.
Пиріжки. Смачні.
Чим пиріжки?
З чим пирожки ваші?
Сиром, з яблуками.
Мохіто.
А кому ми допомагаємо пирожкам?
Нашим
Молодці, ми всі допомагаємо нашим воїнам, да?
Да, і ми таким
Щирі, молодці, діти. Де ж ваша копілочка?
Ось наша копілочка.
О, ваша копілочка.
Да.
Хай їм буде на допомогу.
Наш командир дає наказ, накрив країну морок. Служу народу, це про нас, відбитий буде ворог. Служу народу України, спокою гарант. Незламний, гордий і міцний житомирський десант. Козацький дух, нестримна сила, світла голова. Окрема 95-та десантно-штурмова. Тримає міцно, б'є безжально і творить дива. Окрема 95-та десантно-штурмова. Вперед у бій, пекельний бій, тримайся, побратим. За волю, правду і добро, за нами рідний дім. Хто з миром в дім до нас прийшов, піде додому з миром. Для тих, хто нам війну приніс, лише сира могила. Козацький дух, нестримна сила, світла голова. Окрема 95-та десантно-штурмова. Тримає міцно, б'є безжально і Творить дива, окрема 95-та десантно-штурмова.
На нашому ярмарку «Діти за мир та щастя в Україні» на підтримку військових 95-ї окремої десантно-штурмової бригади було зібрано та передано волонтеру Інні Олександрівні Тарасюк 6557 гривень 30 копійок.
Козацький дух, нестримна сила, світла голова. Окрема 95-та десантно-штурмова. Тримає міцно, б'є безжально і творить дива. Окрема 95-та десантно-штурмова. Окрема 95-та десантно-штурмова.